Чи задумувались ви, скільки насправді коштує вашій компанії ваша зарплата і скільки з цих грошей осідає в державному бюджеті? Спойлер – майже половина. Держава забирає до 45% коштів, які роботодавець витрачає на вашу працю. І робить це так майстерно, що ви цього і не помічаєте. Не вірите? Давайте розберемося на конкретному прикладі. Уявіть, що ваш офіційний оклад 20 тисяч гривень, приблизно середня зарплата по країні. Здавалося б, ці гроші ваші по праву, ви ж їх заробили. Але на руки ви отримаєте далеко не 20 тисяч. Спершу роботодавець, як податковий агент, утримує 18% податку на доходи фізичних осіб, він же ПДФО, і 5% військового збору. Разом це 23% вашої зарплати, які навіть не потраплять до вашого рахунку. ПДФО існує давно, а військовий збір колись був 1,5%, але під час повномасштабної війни його підняли до 5%. Тепер рахуємо. З 20 тисяч гривень на руки виходить лише 15 400, тобто майже чверть зарплати зникла на податках. Держава забрала 4600 гривень. Ви можете цього навіть і не знати, але бухгалтерія все зробить за вас автоматично. Але це ще не вся історія. Єдиний соціальний внесок або ЄСВ, ось де ховається ще величезний шмат. Це 22% від вашого окладу, який платить державі ваш роботодавець за вас. З тих умовних 20 тисяч гривень фірма додатково перераховує 4400 гривень ЄСВ у пенсійний фонд та соцстрах. Ви цих грошей в очі не бачили, але повірте, вони теж зароблені вами. Просто замість дійти до вашої кишені одразу пішли на вашу майбутню пенсію. В результаті замість ваших 20 тисяч гривень компанія фактично витратила 24 400, тобто оклад плюс ЄСВ. А ви отримали лише 15 400 на руки. Левова частка різниці 9 тисяч гривень пішла державі, тобто у розпорядження чиновників. Іншими словами, майже половину вашої чистої зарплати з'їдають три податки: ПДФО, військовий збір та ЄСВ. Припустімо, ви змирилися, що на руки отримаєте менше. Зате решта грошей повністю мої, можете подумати ви. Але держава вже чатує на ваші гривні на наступному кроці, коли ви їх витрачаєте. Купуєте продукти, одяг, техніку, майже за все платите податок на додану вартість ПДВ у розмірі 20%. Цей податок захований у ціні товару. Ви його і не бачите окремим рядком у чеку, хіба що придивитесь дрібним шрифтом. Але кожен раз, коли ви залишаєте 120 гривень в магазині, 20 гривень з них ідуть державі. Тобто, правильно, у розпорядження чиновників. Давайте порахуємо на нашому ж прикладі. Після сплати ПДФО, військового збору і всіх внесків у вас залишається 15 400. Ви вирішили витратити їх на повсякденні потреби. При припущенні, що всі товари обкладаються ПДВ, а більшість саме так і є, з цих 15 400 приблизно 2600 – це ПДВ, яке ви добровільно примусово віддаєте державі, навіть не помічаючи. Тобто реально товарів ви купили десь на 12 800, а ще 2600 забере податок на споживання. І це ми ще не згадали про акцизи. Наприклад, в ціні пального, алкоголю чи тютюну сидять додаткові збори. Заправляючи авто чи купуючи пляшку вина, ви теж фінансуєте бюджет.
Фактично, держава стоїть у вас за спиною в магазині і тихенько витягає купюри з вашого гаманця разом з касиром. Якщо додати ПДВ та акциз, то виходить, що майже 60% зароблених вами грошей йде в державний бюджет. Якщо перевести це в робочі дні, то виходить, що 3 з 5 ваших робочих днів ви працюєте на державу, тобто на чиновників. Виникає логічне питання, чому ж люди цього не відчувають гостро? Де обурені платники, які віддають більше половини своїх доходів? А їх немає, бо система зроблена так, що ви навіть і не помічали цього грабунку. Перепрошую, оподаткування. Більшість працівників думають лише про зарплату на руки. Податки з зарплати перераховує роботодавець, тож здається, ніби ви їх і не платите. Все сталося десь у бухгалтерії, магічним чином. Сама система сплати податків в Україні побудована так, що працівник навіть не бере участі у процесі. За вас все робить бухгалтер, а ви живете в солодкій ілюзії, що отримаєте всю зарплату. Уявіть на мить іншу ситуацію. Вам щомісяця видають всю зарплату на руки, ті самі 20 тисяч гривень. Але при цьому кажуть, будь ласка, самостійно перекажи 4600 податків до державного або місцевого бюджету. І не забудь ще 4400 гривень внести у пенсійний фонд. Навряд чи тоді хтось сказав би, та без проблем, дрібниці. Скоріше за все, у вас щоразу виникало б здорове обурення, куди йдуть ці гроші і чому так багато. Ви б дуже швидко почали ставити питання чиновникам і вимагати звіту, на що влада витрачає половину ваших кровно зароблених гривень. Адже коли платиш сам, то і контроль зовсім інший. Різниця лише в тому, хто саме перераховує податки – бухгалтер чи ви особисто. Але гроші ж то ваші, ви маєте повне право знати, як їх витрачає місто або держава. На жаль, нинішня система розрахована на протилежне, щоб більшість навіть не замислювалася, скільки у них забирають. А от в США зовсім інакше. Люди там самі сплачують податки. Може, тому вони й живуть трошки краще, ніж ми з вами. Гляньте ось це відео, там саме про це. Отже, ви дізналися невеселу правду. Держава непомітно тягне з вас колосальні суми, фінансуючи себе вашою працею. Що ж з цим робити? Можна, звісно, обуритись і нічого не змінити. А можна пошукати рішення. Є така політична система, на основі якої були створені такі країни, як США та Швейцарія, наприклад, потужні ж країни. Система називається лібертаріанство або його течія – мінархізм. Ця система пропонує дуже просту і водночас радикальну річ – зменшити роль держави у вашому житті і вашому гаманці. Менше держави – менше податків, менше податків – більше грошей лишається вам. Звучить круто, чи не так? Але чи не означає це хаос і чи не є це утопією? Насправді, менше держави – це не про хаос, а про відповідальність і прозорість. Коли у держави менше функцій, вона не вимагає від вас половини заробітку на їх виконання. Держава займається лише основним – оборона, безпека, суди, тим, що дійсно не зробиш самотужки, а все інше залишає людям і вільному ринку. Ви самостійно розпоряджаєтеся своїми грошима. Хочете накопичити на пенсію – відкладайте чи інвестуєте. Хочете кращу медицину – купуйте страхування.
Хочете допомогти знедоленим – робите благодійний внесок. І головне, це ваш вибір, а не нав'язані зверху відрахування. Це і є відповідальність, коли людина сама вирішує, як подбати про себе і свою сім'ю, і не перекладає це на бюрократа з державного фонду. Прозорість теж виграє. Якщо податки маленькі і прості, ви точно знаєте, скільки і на що платите. Зараз же податковий лабіринт заплутаний. Середньостатистичний працівник і гадки не має, скільки за нього відрахували в пенсійний чи скільки податків закладено у вартість бензину. За мінімальної держави кожен податок буде чітко помітний, а бюджет зрозумілий. Україна сьогодні змушена витрачати багато на оборону. Це розуміє кожен. Але чи означає війна, що треба дерти податки до небес і затягувати паски тільки громадянам? Лібертаріанці кажуть, шукайте резерви в самій державі, скорочуйте бюрократію, прибирайте дублювання функцій, продавайте зайве майно, словом, робіть державний апарат дешевшим для суспільства. Тоді і податковий тягар можна знизити, навіть фінансуючи армію. На жаль, часто влада йде легшим шляхом – підняти податки і зібрати більше з нас і з вами, замість того, щоб урізати власні апетити. Але це шлях в нікуди. Економіка задихається, люди біднішають або йдуть в тінь. В підсумку програють всі. Можливо, після цього всього ви відчуєте легкий шок або обурення. І це нормально. Здорове обурення означає, що вам не байдужі ваші права і ваша кишеня. Тепер, коли ви знаєте, куди зникає половина вашої зарплати, ви озброєні знанням. Лібертаріанство – це не утопія, а цілком реальний шлях, який пройшли США, Швейцарія, частково Чилі і сьогодні проходить Аргентина. Поділіться цим відео з друзями, нехай і вони дізнаються правду про податки. Обговоріть у коментарях, чи відчуваєте ви на собі це податкове навантаження, чи, можливо, знайшли спосіб його обійти.